Добрий день, вас вітає канал Українське Яблуко. Персик, як завжди, радує. Ось такий врожай у нас Редхавена. Це тут дуже відрясний, хоч ми й тут проріджували. І не особо він тут такий великий, але є багато. Там, де його мало, це всі гілки, дивіться, бачите, всі позгиналися і до самого низу. Всі дерева такі. А тут поближче я вам покажу ось такого прекрасного кольору. Але для чого я вам це відео показую? Хочу з вами поділитися. Дивіться, гілка лежить на землі повністю. Гілочки, оці вершки горизонтально. Ось персик повністю на землі. Бачите, що ж відбулося. І гілка лежить горизонтально. Ось ми її бачимо. Це перший раз в моєму цьому молодому саду таке відбувається. Я прийшов, ми тут вже трошки збирали врожай, а, але тільки і ось такий врожай, і подивіться, що відбулося. А відбулося ось що. Ось така велика, товста, міцна гілка. Тут е, воно розходиться на, на розходилось на чотири пагони. Один, ось другий, третій і ось цей четвертий. Оцей четвертий пагін просто взявся і відломався. Під вагою врожаю був, можливо, вітер. І чому відломався? Тому що сюди затекла вода. І бачите, ось таке типу грибок. Він туди пройшов, от міцність в цій частині було втрачено дерева, а навантаження велике. І ось такі персики. Я з тої сторони показував, це з цієї сторони знутрі. От такі персики, такий Редхавен вломав цю е, велику товсту гілку. Скільки тут, тут урожаю, так, з цієї сторони. Ну, ця гілка несла, ну, мабуть, кілограм, кілограм п'ятнадцять-двадцять, можливо двадцять п'ять, десь до двадцяти п'яти кілограм ця гілка несла, і вона не витримала. Але чому? Тому що завдяки ось, ось цьому.
Я не знаю, як відійти від цього, менше повинно бути навантаження, але тут, бачите, низький штамб. Низький штамб. Але от воно відірвало і бачите, ось тут знизу ще, бачите, скільки ще недостиглих персиків. Але вони достигнуть там от то. Я думаю, що я обріжу його, потім зберу врожай, ото все відріжу, замащу фарбою олійною в три-чотири шари, і воно заживе. Але це перший випадок у моєму саду от такої, як то кажуть, поломки. А як запобігти цьому, не знаю. Кожне дерево не обв'яжеш, не підв'яжеш. Ось такі красені завалили. Ось, ось цей. Навіть не знаю, скільки він має. У мене руки не зовсім чисті, ми якраз вбираємо вибірково Red Haven. Тому таке може трапитися з кожним. Але хоч і поломка, але приємно. Дерево віддало врожай і зламало велику гілку. На цьому буду закінчувати відео. Все буде Україна. Коли ми вирощуємо такі врожаї. До нових зустрічей. Ви були на каналі Українське Яблуко.